Діти, на занятті по аплікації ми з вами будемо художниками-флористами. На тому занятті ми розбили що з вами? Парусник. А сьогодні пташку. Погляньте на мій зразок, діти. На ньому пташка чарівна. Вона має крильця, хвостик такий чудовий. Мабуть, вона у мене казкова. Давайте з вами зробимо теж казкову пташку, в залежності від того, які у вас є засушені листики. Для цього знадобиться всього 4 листика у мене, дивіться, вони самі наче і просяться зробити цю пташку. Також треба ножиці, клей ПВА, серветку і ще, наголошую, дітки, той раз я вам показувала, і цей раз м'якеньку треба брати, м'якенького пензлика. Жорсткий пензлик, він не годиться, він не буде виконувати ту роботу, яку потрібно. Отже, що я роблю? Для того, щоб зробити аплікацію, треба спочатку вибрати сам фон. Подивіться, діти, я підготувала блакитний, червоний, жовтий, білий. На зразку в мене помаранчевий. Але ви вибираєте такий, який вам більше всього сподобається. Що я роблю? Я покажу вам, як працювати з листочком і ножицями. Дивіться, я вирізаю, зрізаю трошки ось оці краєчки. Для чого? Для чого, щоб у мене голівка вийшла гарненька. Так. Далі я зрізаю ще ось тулуб. Треба порівняти тулуб, щоб у нас тулуб ось такий був гарненький. Працюємо обережно. Закругляю. Що треба? Треба, тут у нас буде хвостик, і тому ми зрізаємо ці краєчки. Ось у нас тулуб. Тепер з одного листика, у мене листик ось такий, я роблю, зрізаю йому хвостика отак кругленько, і це в нас буде хвіст ось такий чудовий для нашої пташки. А з другої сторони я вирізаю ось одне крильце в мене буде, сюди прикладаю. І далі, з другої сторони, <clears throat> з іншої, ось так у мене друге крильце буде.
Нагадую, дітки, я показую вам частково, як це зробити. Нагадую, що треба, коли ви будете використовувати клей і пензлик, ви пензликом набираєте клей і пензликом ведете в одну сторону, так як розположені у нас, розміщені прожилки листочка. Отже, і обережно потім приклеїте. Нагадую, що ви спочатку тулуб приклеїте, потім деталі, і можете використовувати фломастер, намалювати очко, підмалювати тут сонечко або де там пташка у вас на гілочці сидить. І таким чином у вас вийде ось така красива флористична картина. Діти, ваші чарівні пташки будуть такі, і в якого кольору у вас буде листочок. Чекаю ваших робіт. До побачення, діти! До зустрічі!